Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф», мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий товар від компанії Scubapro. Ми довго чекали на якісь новинки, але сьогодні презентую вам ласти Seawing Supernova від компанії Scubapro. Ось в такому рюкзачочку вони поставляються. Дуже кльові ласти, які використовуються для diving під дайверські боти. Так, отак от приходить. Давайте розпаковка, як кажуть. Дістаємо ласту. О, така ласта. Повністю резинова. Дуже схожа вона на оці, що були. Оце такі були Seawing Nova. Оце нова моделька Seawing Supernova. Дивіться, дуже-дуже схожі, але відразу вам скажу, ці легші, вони такі більш приємні на дотик, вони резинові. В тих було більш пластмаси, ті такі, а ці ж прям резина-резина така. На лопаті вони трошки поплотніші, а з боків, ну такі вони м'якенькі і легше. Відчувається дуже, що вони легше. По-перше. По-друге, вони стали трохи ширше. Тут повністю закрита калоша, теж на згиб іде. Теж ззаді резинка, яка міцно фіксує все це. П'ятка прорезинена, навіть з такими штуками, щоб можна було ходити в них. Відкручуються оці плавнички. І найголовніше, що ці ласти можна розібрати, тобто знімається оця частина, і вони складаються в дуже малесенький чемодан. Seawing Supernova. Резинові, легенькі, м'якенькі і дуже-дуже потужні ласти від компанії так, Scubapro. Де у нас компанія Scubapro до ласт додає отакий спеціальний прилад із заглушками. Значить, це що? Ми знімаємо оці заглушки, і ласту можна розібрати. Інструмент є, ласти є, відеокамера, я перед вами. Давайте спробуємо це зробити. Так, заглушечку піддіваємо. Раз. Одненько зняли.
Другу зняли. Так, це щоб мені не заважало. Це теж поки що нам не треба. З інструментом йдуть чотири такі заглушки. Так що навіть якщо ви загубите парочку, вони у вас все залишаться. І вони ще йдуть ліво-право. Потім, коли буду збирати ласту, вам покажу. Ну що, поїхали. Опа! Дивіться, як розбирається ця ласта. Легко, просто, менше хвилини на це мені знадобилося. Отак складаємо, отак от воно виглядає. І здоровенна ласта, яка була більш ніж оця. Дивіться, як гарно складається. В чемоданчик раз. В принципі, у цьому можна навіть ходити, але не дуже я раджу, якщо нема такої необхідності ходити в таких ботах з ласт. Але розібрати і скласти в чемодан – це дуже кльово. Тобто ласти дуже кльові. Це в мене ласта у розмірі ікс ель. Отак вона виглядає. Що давайте складемо назад. Так, направляючи, втикаємо. Потім важливо не переплутати оці заглушки. Тут є така направляюча малесенька. І мені буде так, оце з цієї сторони, правильно. Все. Ця сторона є. Інша. Направляючи, дивимося куди сюди. Все, ласта складена. Дуже швидко, комфортно, вдобно. Ось такі нові ласти від компанії Scubapro вже є в магазині Батискаф. Кому цікаво більше, всі приходьте до нас в магазин Батискаф або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати новинки та акції нашого магазину. І всіх вас чекаємо в гості. Слава Україні! Слава героям! До побачення!